Син Героя України, п'ятирічний Дениско, одягає батькові медалі. Його тато Андрій загинув, коли невістка Юлія була на третьому місяці вагітності, розповідає мама бійця Зоя Волос.
О, повернись, покажи. О, який ти хороший. Як він знав, що дружина вагітна, сказав: мама, в мене буде син. Я знаю, що в мене буде син. Тато їм тішиться з неба, бабуся тут, на землі. Це моя рада, розрада. Я живу заради онука, заради пам'яті сина.
Старший солдат, помічник гранатометника Андрій Волос загинув від кулі снайпера двадцять восьмого червня дві тисячі вісімнадцятого року у селищі Південне на Донеччині, прикриваючи командира, розповіла матір загиблого Зоя Волос.
Пуля попала в серце, пройшла між пластинами бронежилета. Він ще був живий і сказав, що командир, мені дуже важко дихати. Закрив очі і через хвилину знову відкрив. Сказав: передайте моїй мамі і моїй дружині, що я їх дуже сильно люблю і моєї дитини не стало. Я в той день нічого не могла робити, якесь таке передчуття. Я цілий день до нього дзвонила, а в нього телефон був виключений. Це моя біль. Біль, що нема моєї дитини. І вдень, і вночі про його не забуваю. І ті сльози котяться і вдень, і вночі.
У дитинстві Андрій був спокійним хлопчиком, розказує мама. Навчаючись у школі, син у кожному зошиті малював військову техніку.
То пістолети, то автомати, то танки. Поки не закінчиться зошит, все малює, малює на останніх сторінках. Він, напевно, відчував, що він буде військовим.
До дві тисячі чотирнадцятого року Андрій працював на заводі у Луцьку.
Він був звільнений зі служби за того, що в мене друга група інвалідності. Але ж він хотів служити. Пішов у батальйон «Волинь», пройшов там всі ті нормативи, здав на відмінно. Його не взяли, його і ще одного хлопця, так як він не служив строкову службу.
У вересні дві тисячі п'ятнадцятого року Андрій Волос підписав контракт, служив у двадцять четвертій окремій механізованій бригаді імені короля Данила.
І звідти він через дві неділі поїхав на схід, але в Луганську область. Він п'ять разів був в Луганській області, а на шостий раз у Донецькій. Взагалі він прослужив три роки. І вже він мав через дві неділі звільнятися і бути вдома.
Звання Героя України посмертно з удостоєнням ордена «Золота зірка» Андрієві присвоїли через рік після його загибелі, говорить мама.
Отримували ми з невісткою нагороду в Києві двадцять четвертого серпня у дев'ятнадцятому році на День Незалежності.
Від початку повномасштабної війни мама Героя України Зоя Волос допомагає українським військовим. Кілька разів на місяць готує передачі на передову. Говорить, здебільшого випікає солодощі.
Та як мій син загинув, захищаючи Україну, він дуже любив Україну.
Я продовжую допомагати хлопцям пекти смаколики, щоб їм смакувало до чаю, до кави. І щоб ми наближали перемогу. Я не одна, нас багато. Жіночок пече, допомагають сільські люди, сільські жителі продуктами.
Похований Герой України Андрій Волос в селі Омельне на Волині.
Ми всі надіємося і Бога просимо, щоб таки вже закінчилася ця війна, щоб ми матері не плакали, щоб діти сиротами не були без своїх батьків.
Наталка Кликуцюк, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.